Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні у нас стрейчинг. Перед тим, як почати тренування, підпишіться на канал і поставте цьому відео вподобайку. Це мене мотивує. І так, без зайвих слів, починаємо. Вихідне положення в нас сьогодні буде сидячи. Працюємо глибокий вдих, потяглися. І видих. Вдих і видих. Поволі виростаю догори. Голова вправо, вліво, через осьове витяжіння. Фіксуємо положення корпусу і поволі працюємо з бічною поверхнею шийного відділу. Виростаємо і працюємо по 8. Осьове витяжіння, корпус статичний. 3. Працюємо в такому легкому темпі. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Витягую руки і відвожу. 1, 2, 3, 4, потяглась. 5, 6, 7, 8 і 1, 2, 3. Увага, я змінила вправу. 4, 5, 6, 7, 8. Розкриваю руки і ой, по черзі. Закриваю, розкриваю. Працюю в плечовому суглобі. І розкрила. І розкрила. І розкрила. І ще по одному повторенню. І дуже добре. Збираю руки за головою і допрацьовую шию, включаючи в роботу ще і грудний відділ. Я працюю вдих, то працюю з диханням і видих. Потяглися. 2. Потяглися. 3. 4.
5, 6, 7, 8. Дуже добре. Розкриваю. Сяду боком для того, щоб вам було видніше. Витягую руки вперед. І я включаю максимально в роботу грудний відділ. І 1. І потяглась. 2. І витяжіння. 3. І 4. І 5. 6, 7, 8. Розкриваю руки і допрацьовую грудний відділ. 1. І хвилі 2. І 3. Я зроблю 10. І 4. Закриваю штору і відкриваю 5. І 6. І 7. І 8. Дуже добре. Увага! Працюємо далі. Збираю руки і потяглися. 1. 2. Акцент на бічну поверхню. 3. Зона ребер. 4. 5. Кожен раз через витяжіння. 6. 7. 8. Увага. І 1. Я збільшила амплітуду роботи і зміщаю таз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Увага! Я буду розкривати і тягтися в діагональ. 1. Знову розкриваю і тягнусь в діагональ. 2. Давайте через гору руку відкриваю. 3. І 4. І 5. І потяглась. 6. І 7. І 8. Увага, зміна сторони. І працюю. І 1. Для збільшення амплітуди я можу зміщати таз більше 2. І 3. І широчайший м'яз в роботі 4. І 5. Розкрили і потяглись 6. Розкрили. Амплітуда може бути менше і темп може бути повільніший. 7. І 8. Дуже добре, ми закінчили і працюємо далі. Переходжу в роботу на 4 точки опору. Долоні під плечовими суглобами, спина в мене буде поки що в нейтральному положенні. Зверніть увагу, підкручую таз. 1 і 2. І підкрутила 3. Я ніби спину поділила навпіл і намагаюсь попрацювати нижньою її частиною поперек таз, наскільки це можливо. 6, 7, 8. Дуже добре. І тепер поставила ширше руки плечових. І 1, 2, 3, 4. Зміщаю 5, 6, 7, 8. І малюю 1, 2, 8 вправо, 8 вліво, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 8, 7, 6, 5, 4, 3, максимально 2 і 1. Дуже добре. Підібрала руки і кішка-корова. Працюємо кругла спина і винирюємо 1. Кругла і 2. Кругла. 3. Можна зменшити темп. І 5.
6, 7, 8. Дуже добре. Продовжую працювати зі спиною. І виходжу. 1. І потяглась. 2. Тут я темп зменшую. І потяглась. 3. Розтягую м'язи спини і розтягую м'язи живота. Обов'язково. І потяглась. І потяглась. І 7. І 8. Я спробую лишитися і трохи покрутитися. 1. Пам'ятайте, навантаження на попереку не має максимуму. Ми штовхаємо себе вперед, і в нас в розтяжінні прямий м'яз. Вперед плече. Вперед. Щоб ще зачепити косі. Вперед. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І, звичайно, кругла спина. Відпочиваємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І потяглися. 1. І 2. Витяжіння. 3, 4, 5. Бічна поверхня тулуба. 6 в роботі. 7 і 8. Дуже добре. І позиція на 4 точки опору. Хвилі. І 1. І 2. І збільшуємо 3 амплітуду. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І 1. І 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Дуже добре потяглися. І по черзі ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Трохи ближче підійшли. Руки поставили. Працюємо і потяглися. 1. І потяглися. 2. Ребра тягнуться до стегон. 3. По можливості рівна спина. 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Дуже добре. Опускаємось вниз. Працюємо далі. Так. Ставимо праву ногу в сторону і поїхали вниз. І повертаюсь. 1. І поволі. 2. І опора, якщо треба. 3. І 4. І 5. Якщо не треба, забрали руки. І 6. І 7. І 8. Дуже добре. Я лишаюсь. Я хочу допрацювати. Якщо коліно зігнуто, нічого страшного. Зараз акцент в роботі на задню поверхню стегна. І згинаю лікті, ніби відтискаюсь. 1. Я буду працювати з рівною ногою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виростаю нагору. Ставлю, розкриваю ногу і працюю з оцією невеличкою зоною. 1. Я подаю таз вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І я допружиню. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І дуже добре. Збираю ноги.
В мене коліна разом, стопи в мене дивляться в різні боки, ставлю руки вперед і потрошечку з внутрішньою ротацією в кульшових суглобах я намагаюсь посадити седалічні бугри на підлогу. Це вже 3, 4, 5, 6, 7, 8 і опустилась вниз і переходжу з ноги на ногу. 1, трошечки, 2, легенькі коливання, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І виростаємо. Але цю вправу робимо за умови, що вам дозволяє ваш колінний суглоб це зробити. Якщо ні, будь ласка, ні. Ми просто її пропустили. Зміна ноги. Все те ж саме робимо зеркально. Поїхали. І 1. І якщо без рук, тоді ось так. Якщо з руками і, і, і. Можна взяти цеглинки, можна це робити біля дивану або стільця, де вам зручно і в комфортній амплітуді. Не з такою швидкістю, з якою працюю я. І я зроблю ще двічі, але всього 8. І перейшли. Пам'ятаєте, або нога зігнута, або рівна. Я працюю з рівною, спина рівна і вниз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виростаю. Розкриваю ногу і вперед. 1. Таз я вивожу. 2. І 3. Сюди акцент. І 4, 5, 6, 7, 8. І допружиню. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Мені дуже хочеться залишитися в цій позі ще. 8, ви можете зайти. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ух, клас. Дуже класно, я собі все потягла. Змінюємо ногу одразу. Розкриваємо ногу в сторону. І, будь ласка, зверніть увагу, я працюю в динаміці і досить активно сьогодні, тому увага! Підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Я, дивіться, зміщаю трошечки свою точку опору і я проїжджаю вперед, в бік, проїжджаю в бік, переходжу на лікті, і в мене буде невеличка динаміка. 1, при можливості 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Статичний пост ми не робимо і виростаємо. Одразу зміна ноги. Увага, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, я поволі переходжу, проїжджаю в бік, опускаюсь на лікті, і в мене буде легка динаміка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Переходжу на руки і безпечно підтягую ногу. Дуже добре. Я сідаю вниз. В мене в роботі буде права нога. Я працюю зеркально. Діагональ. Зібрала руку. І 1. І не обов'язково розгинати. 2. І 3. Натяжіння має бути по задній поверхні стегна. 4. Для того, щоб воно було менше, я стопу натягую. Для того, щоб воно було більше, я її скорочую. Пам'ятаєте? 7 і 8. І можна вирівняти ногу, можна лишити і допружиню. 1, 2, 3, 4. Якщо ви робите з рівною ногою, це буде виглядати ось так. 5, 6, 7, 8. І поставила, повернулась. Я буду закривати і відкривати. 1. При цьому я хочу ще відвернутися. 1 і 2. Внутрішня поверхня в акценті. 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8. Дуже добре. І я одразу змінюю діагональ. Увага. І я працюю в повній амплітуді, ви працюєте в своїй амплітуді. І 1, Два. Три. По можливостях. Чотири. І темп зробіть менше, але зробіть якісніше. 6, 7, 8 і 1, 2. Нога може бути зігнута в коліні. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Я змінюю положення. Увага. 1 і 2 і 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Збираю ноги і забираю руки. Поїхали, перекатуємось. І 2, і 3, і 4, і 5, і 6, 7 і 8. Дуже добре. Сідаємо в метелика і поволі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І трошечки власними зусиллями. 1. Ніби метелик прокидається. 2. Розкриває крила. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І збираємо поволі ноги. Так, опускаюсь вниз, піднімаю ноги догори і трошечки хочу їх розслабити, тому буду працювати саме в такому вихідному положенні. 1, стопа, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер двома ногами. 1, дві стопи, 2 і 3 і 4, 5, 6, 7 і 8. Дуже добре. І я помалюю 1. Я дуже сподіваюся, що вам це видно. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер сердечко знизу до гори 1, знизу до гори 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І опускаємо. Вирівнюємо ноги і потяглися руками. 8, потяглися. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили ногами, потяглися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабили. Дуже добре. Закриваємо ногу, розкриваємо руки і лежимо. 8, 7, 6, дві лопатки в торканні з підлогою. 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. І зміна, будь ласка. І закрила дві лопатки в торканні з підлогою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Підтягла одну, другу ногу і легкі коливання. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре, поволі. Виростаю. І збираю ноги. Голова. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І зміна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Працюємо вдих, потяглися. І видих. Вдих. І видих. Виросли. На цьому тренування закінчено. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатись на канал, поставити цьому відео вподобайку. Напишіть, будь ласка, коментар, чи сподобалось це тренування, чи ні, чи воно було занадто інтенсивним. Таке теж може бути. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку. До зустрічі, до нових відео. Па-па!